Я не знаю, що там беріть. Два єбра беріть.
Тут дві хорі не надо?
Давай дві хорі.
Барбар дозволяє?
Ні. Барбар, фу.
Ладно, одну хорі, одну КС-ку беру на КС. Барбар забороняє. Багато поляків і хоча б 4 сімки.
Так, а що, дві КСки?
Не пішло, не пішло грані.
Давайте блискавицю візьму на бій. Попробуємо, що це таке.
Ти здохнеш ноль просто в упорі.
Я пробував уже раз на Маліновці, здох там в нуліну просто в той
Ну, я ж кажу, такі.
У нас зараз вийдуть ці.
Знов бансір ЗП рота.
Ну, 100%.
<laughs> І знов програй.
Це кончена карта, боже.
І знов деф стояти будуть.
Це плотно.
А це вони як стануть деф, то я просто охуїю, просто реально.
Так вони стануть.
Ну та диви, диви, я взяв, буду виковирювати деф їхній.
Беріть єбра, легенда, будеш
Так це не то.
Нормально, на
Це не,
Єбром
буде.
так це не то і треба, це не то треба. Рота.
Ну, 100%.
Це на нулі.
І знов програй.
Це кончена карта, боже.
І знов деф стояти будуть.
Останній бій буде.
А це вони як стануть деф, то я просто охуїю.
А де хіба де прогноз?
Диви, я взяв, буду виковирювати деф
Останній бій под 22.
Так це не то.
О, 23:30.
Єбром
Так це не то і треба. Граніт, чекаєш до 23:30.
Ох, брід, як довго.
А, якщо не зніметься, то 0,15.
Ох, на 0,15 мене точно ножі.
Та ми зілємо, ми зілємо.
Чого? Там кухар.
Ну, а що ми будемо сидіти так довго?
О, Gan_mak.
Лазарак, бери єбра теж.
Там просто провінція. Чуваки такі Укрджі.
Укрджі?
Укрджі.
Це ми граємо.
975 елки.
А я Укрджі. А, це не ті Укрджі, боже.
А хто це такий Укрджі?
Є.
Єбать, я думав, Ліверпуль Хвен.
А я А, так то Джі Укр.
А, все, поняв.
І там вони Лазара, начебто, і то вони не там грають. І або не грають взагалі.
Поїдете воєнки?
Ніхуя себе, Gan_mak, ти що стрімиш?
Стрімер на ЗП. Стрімер на ЗП у нас сидить. Ні? За золото продається.
Кракен, а чого ти нічого не кажеш?
Так, Gan_mak, чекай ссылку, якщо мене зламають.
Лазера поїдете в суботу з нами?
Нам треба людина. Тільки з технікою, ні? Стрімер на ЗП.
Скільки стрімерів, а зрителів немає, да?
Стрімер на ЗП у нас сидить.
Кстати, Андрій
Ні? За золото продається.
Кракен, а чого ти нічого не кажеш?
Так, Gan_mak, чекай ссылку, якщо мене зламають.
Розіра поїдете в суботу з нами?
Sound resumed.
З уваженням до кусочків зла і добра.
Людина.
Ну, бо це просто якийсь, ну, від елітний.
Ти за кого кажеш?
А того, що з нами грав в суботу на воєнках, цей дядько на поляку.
А, так а мы при чому?
Ну, він просто. Ні, так ні, я просто кажу, що він кусок гівна, розумієш?
А так он, кстати, бирюзовый.
Ну і що? Ти бачив, як він боїться?
А, ти бачив? Ні, Dreamers? Ну, блін, я.
То, що грав на ці воєнки, ні? Він, ну, він пиздець зливає.
Да.
Каже, Настя, можна то цього типу вбивати, той поїхав кудись впоровся, здох, блядь. Я хуй знаю як. У нас один поляк може вбивати, а другий не може, просто в нуль вмирає в одній і тій самій позиції. Як це працює?
Не знаю.
І я не знаю.
Не знаю, я в своїх скільки Барбар. Ми з Барбаром то
У вас лічка нижча. Все? Все.
Ні, так я про урон кажу, я не про побєди. Ми з Барбаром топ-2 собі сидим по урону, правда, балдієм.
Та ну понятно, це саме, що казав Брюс.
Що?
Що?
І граєш ззаді, настрілюєш крису.
Да,
В смислі?
Ну, а ти що не
Тут я згоден з Брюсом.
А хто тобі топ-1?
Так
Ми грали вообще-то.
Барбар.
Так я топ-1.
Ні, я топ-1 по урону в суботу.
Ну, опа.
О, так я ж кажу, граніт крису грає, а ви кажете, блін, що?
В смислі? Барбару даже воодушевлення дали.
Так граніт фокус по мені був, при чому тут тоє?
А при
Ну, ти не розумієш, якщо, блін, водушка, то фокус тільки в мене йде.
Ну.
Ну. Якщо в кад якийсь йде.
Так мені надо давати.
А тобі.
Ну, задовбали, чимпу заходять вже скільки днів і не дають мені воодушевлення. Задовбали.
Так правильно, ти крису граєш.
В смислі в крису?
User joined your channel.
А хіба не в крису?
Я граю
Яку на побєдку? Тобі розказати, де там побєдка була, да ні.
Так на... Ну дивись.
Ну що дивитись?
Я правильно граю, що ти при
Ой, бляха, що ви
Розборки, розборки.
Да мені все рівно.
Міряєтеся знову.
Ні, ну да.
А, ще один статюга зайшов.
І це той каже, піськами міряєтеся, це той каже, що дві мітки на чифі маєте.
Да.
Я вже за то вообще мовчу, ну, так що не надо. Ну.
Це у кого, кстати, дві метки на чьи?
А є тут такий.
Барбара, Барбара в цього потніча, ну басіка. Ой,
А, ну видиш на хорішці ото. Ото він сидить.
Ну понятно, коли та метка опустилась на 4400 ти її взяв.
Сюда, нахрен, хорош.
Бля, який поляк, а ну, Барбар, яка та срідуха на поляку на вилазках?
Ви попробуйте, коли 5 чим-то, да, була планочка, а то, блін.
А ти легенда, не маєш метки на чифі дві?
другу. Як це немає? Я вже давно маю.
Він має, він має.
Ну, це.
Опа,
Так я на чіфу думаю брати три. Ну.
А на що?
Бери, що не думає.
А буду їздити в рандомі хвалитися, що я маю.
Сюда.
А я вам, хлопці, скажу, у мене чифа нема.
Получається, ну басік.
Да.
Так і він не є, ну басік.